Я, ну, как бы, украинский язык не мой родной.
Ну, коли вже взялися активно копати яму безумства, то давайте хоча б до кінця.
В тебе маленький член.
І щоб це були саме українські пісні.
Проте у цій історії неочікуваним таким шаленим поворотом стає інтерв'ю.
Те, що душив коліном і
Зі своїм минулим, зі своєю історією.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про ще те серіаліті. Так, давненько такого не виходило на українському телебаченні, і будемо перетирати тему резонансного звинувачення в насиллі, яке після інтерв'ю жертви перетворилося в аб'юз суспільства. Хто в цій ситуації агресор?
Вам це
Зачепимо і цього випуску двох українських артистів, які до 24 лютого активно продовжували їздити на заробітки у Московію, але після повномасштабного піздіця героїчно від цього відмовилися. Ніц нам вашого масштабного грошовитого не потрібно.
Во временной новой жизни.
Проте це настільки дві творчі особистості, що в одному я капку втомилася бавитися розшифровувати його думки, за що і про що він, яку за собою він закріплює роль в українізації шоу-бізнесу. Так, я як реп'ях чіпляюся за цю тему, але хочеться бачити цей щасливий кінець, тому вриваємось у круті пороги рожевого світла зірок.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перш ніж ми перейдемо до поведінки зірок, хотіла би звернути вашу увагу на те, що рекомендую вам сьогодні пильно дивитися випуск, оскільки в ньому я розіграю три запрошення на унікальну подію, яка відбудеться вже цього місяця, якщо не помиляюся, через 2 тижні. Тому обов'язково беріть участь, умови будуть простими, дочекайтеся і ще й з благодійною метою. А зараз ми переходимо до першої теми, яка наробила чималого шелесту в мережі. Це екс-подружжя Войтенки. Вони розлучилися, але доля їх досі не розплутала. Після того, як колишня дружина Костянтина Войтенка зробила гучний <laughs> доволі допис, в якому публічно звинуватила актора у фізичному, психологічному та фінансовому насиллі. За тиждень після того, як був опублікований допис, історія набула сюжету гучного розлучення Деппа та Ембер.
You are such a baby! Grow the fuck up!
Shut the fuck up. Listen to me, and then you can fucking respond.
Судовий процес між колишнім подружжям, який транслюється у прямому ефірі, а згодом взагалі виходить на стрімінговому майданчику Netflix, ще те серіаліті, як розумієте, до якого призвели звинувачення Ембер у насильстві з боку Деппа.
Drew a line and I stood Up for myself.
І перший момент, на який варто звернути увагу, наскільки паралельні та подібні дві історії з різницею у 5 років. Валентина робить своє зізнання в Інстаграм у дописі, звинувачує актора у домашньому насильстві. Ембер же дає інтерв'ю в The Washington Post у 2018 році. У статті вона описала, як стала публічною фігурою, яка зазнає домашнього насильства, і бачила, як установи захищають чоловіків, звинувачених у жорстокому поводженні. І у цій ситуації ми спостерігаємо, як Ембер намагається звинуватити культуру суспільства за їхній гнів та непідтримку, що і робить Валентина у інтерв'ю, яке дає після свого резонансного допису. Звинувачує суспільство та Україну в некомпетентності та відсталості.
Але чому такою я стала? Бо, якщо дуже глибоко копнути, тому що я живу в такій країні, в такому соціумі.
І це, звичайно, не перше таке скандальне зіркове розлучення в Україні, звинувачення одне одного божевіллі, знімання на камеру
Він мене зняв на камеру.
та історії про насилля. Не завжди це фізичне, достатньо морального викриття у публічному просторі. Роздаємо всі інтерв'ю. Цю історію ми спостерігали при розлученні Саші Бо та Пустовіта.
Того, що так як б'є він, він б'є найбольніше. Ти ніхто, ти без мене ніхто, я тебе взяв ніким, якби не я, це все я, це все я.
Знаєш, що би було, якби ти не вийшла за мене заміж? Ти би ніким було. Ти би далі ходила, шаройобилася. Про що ти розказуєш? Та ти завдяки мені стала популярна, та ти свиня неблагодарна, от хто ти є.
Шаройобилася, так.
Одначе, у ситуації екс-подружжя Войтенків хочеться розтерти на тертушці історію про те, а кого більше тут звинувачує Валентина – агресора чи країну, в якій це трапилося. Атмосфера розпалилася після того, як Валентина дає пояснювальне інтерв'ю на каналі Аліни Доротюк, в якому, в принципі, детально повторила ті тези, вказані у дописі.
Якщо людина подивиться мій пост, я зізналася, що я є адептом насильства.
Інтерв'ю Валентини, в якому вона звинувачує себе, соціум у проблемі насильства в сім'ї.
Невигідно для себе зніму демонізацію зі свого колишнього чоловіка Кості і скажу, що я потрапила в такі стосунки не просто так. І купа жінок не зізнаються в тому, що таке було теж не просто так.
Можна трішечки вловити хвилю, звідкіля збудувалося таке сприйняття, що коли тобі кепсько, болить, над тобою знущаються, весь світ стає пітьмою. Але для Валентини Україна перетворилася у це пекло і неадекватна поведінка суспільства.
На жаль, в нашій країні, можливо, Ну да, я думаю, що на пострадянському просторі,
Тобто для неї постійна стрілянина в американських школах – це соціум здорового покоління 21 століття,
це в якому світі вже можливо цивілізованому в 21 сторіччі.
який жодним чином не впливає на атмосферу у сім'ях, а в Україні якось не так. Ну, тут я би хотіла фідбекнутися ще раз так на хвильку, на пів сантиметра до розлучення Деппа та Ембер. Це адекват?
Nothing happened this morning, you know that? All I did was say sorry.
Did something happen to you this morning? I don't think so. Oh, you're crazy.
Have you drunk this whole thing this morning?
Oh, you got this going. You got this going?
I just started it.
Oh, really?
Ну, коли вже взялися активно копати яму безумства, то давайте хоча б до кінця. Ну, для тих, хто не помічає чи ще досі не помітив, весь світ божевільний. І якраз у 21 столітті Україна залишається, мені здається, найадекватнішою. Але за версією Валентини ми з вами відсталі та не розвинені, оскільки у наших школах, винятково, певно, для неї в українських школах існує така штука, як булінг. Ну, так, до слова, нікого не хочу направляти. Слово булінг українською буде цькування, пішло від English bullying. І цікаво, Валентино, а як на вашу думку, чому саме був відзнятий американцями серіал «13 причин чому»? Що це за стереотипи і мислення, що добре там, де нас нема? Чи легендарна стрічка з Джей Ло «З мене досить»? Хоча я теж можу помилятися, певне, всі ці сценарії серіалів та фільмів про конфлікти у школах і сім'ях та насилля були написані українцями чи вихідцями з пострадянського простору. І вся ця історія, як зазначає Валентина, не про нікчемного Костю, якщо хто хибно так міг подумати, забагато честі для актора, а про ген насильства. І давайте почитаємо допис. Не увесь він занадто масштабний, а головні тези з нього. Я колишня жертва, насильник і рятівник в одному флаконі. Мені соромно про це, але в той момент я не вміла інакше. Мій колишній чоловік – перверзний нарцис і насильник. Тут камбекнемось до іншого публічного розлучення, і цю формулу поведінки та нарцисизм заявляв екс-чоловік Саші Бо Ігор Пустовіт.
Я розумів, що мене знищують просто.
Навіщо?
Навіщо що?
Навіщо тебе давлять і знищують? Щоб що?
Особливість така перверзного нарцисизму. Просто забирати не тільки матеріальне, а забирати повністю все.
Просто живитись тобою, просто наговорити тобі гидоти, і від того, що тобі погано, мені буде добре.
І повертаємось до неголовного героя цієї історії. Він публічна людина, тато, який час від часу радіє своїй доньці. Він колишній, який обирав і обирає зі мною насильницькі форми спілкування, газлайтинг, погрози, фінансове, психологічне та фізичне насильство. Я не знаю взагалі, як атмосфера у такій сім'ї з такою зашквальною кількістю форм насильства проіснувала так довго. Я щаслива за Валентину, що вона знайшла у собі сміливість піти із таких стосунків.
Уявіть, я така не одна.
Але Костянтин Войтенко, якого ми бачимо через екрани, і Костянтин Войтенко у сім'ї, знаєте, взагалі неправильно формувати свою думку про людину у публічному спілкуванні.
Короче, понятно.
Зазвичай це кардинально різні дві особистості, тим паче в випадку з Костянтином Войтенко, коли ти актор, ну що тобі зіграти позитивного персоналіті у суспільстві? Ну, тим паче, я сама у житті зустрічала такі випадки, коли людина відрізнялася від тієї, якою вона є в сім'ї, і якою у спілкуванні із друзями, доброю та душевною. Але повертаємося до нашого допису зізнання. Коли я вперше і востаннє викликала поліцію після випадку фізичного домашнього насильства, поліція натякала: ви подумайте, може помиритись, інакше в нього виправні роботи і він вже буде числіться. Нічого, що я в синцях і мене за волосся вночі викидали з власної квартири. І в інтерв'ю на каналі Аліни Доротюк Валентина продовжила розвивати цю тему проблеми долученості поліції в сімейних конфліктах. Вона порівняла ситуацію, яка трапилася з її подругою в Америці, і ситуацію, яка трапилася із нею в Україні. На жаль, ця проблема в Україні існує, і поліція не жваво виїжджає взагалі на виклики про сімейні конфлікти, а це проблема, з якою потрібно боротися, яку потрібно вирішувати.
В розвинених країнах поліції довіряють. В країнах пострадянського простору прийнято не довіряти поліції.
Якою була реакція Костянтина Войтенка на гучні звинувачення у психологічному, фінансовому та фізичному насиллі та історії про волосся, ножі? Ну, її якби ще ми не дочекалися. Історія триває, є лише один допис в Інстаграм, де знайомі нам рядки про те, як колишня намагається зруйнувати кар'єру актора. Мене звинувачують просто так, без всяких доказів в жахливих злочинах. Мені ставлять психічні діагнози. Я не збирався відповідати на всю брехню, яка лилась на мене останні 3 роки. Але коли зараз публічно намагається мене знищити і зруйнувати мою кар'єру, я мушу відповісти. Як відповів 2023 року і виграв суд Джонні Депп. Такі серйозні звинувачення мають вирішуватися в правовому полі. Всі питання будемо розглядати тільки в суді. Всі докази, вся інформація стосовно цієї теми вже передана адвокату. До речі, Валентина проти суду, оскільки у неї відсутня довіра до української судової системи.
Я думаю, в принципі, на цьому можна закінчувати інтерв'ю.
Кепська, звісно, ця справа, дмухати нам з вами у чужу кашу сім'ї, але коли тут звинувачення зачіпають і тебе, система дно, судова фаталіті, суспільство відстале, неподібне на решта світу, то ми теж стаємо частиною цієї історії. Ну, звісно, нам цікаво знати, до чого це все призведе. А те, що аб'юз та фізичне насилля у стосунках та сім'ях – це неадекват, це те, із чим сьогодні потрібно і варто боротися. Це тема дня, це тема сьогодення, і потрібно підтримувати жертв, які не можуть самостійно вирватися із цього капкану. Але чи ці звинувачення у дописах ексів призведуть до такого ж публічного, як в Америці, судового засідання? Час покаже, суспільство буде стежити, і хто із цих героїв бреше. Питання настільки актуальне, як і нерозкрита тема, а чи нахезав хтось велику купу на ліжко ексу? Хто розшифрує цю головоломку? А ось хто точно божевільний у своєму творчому польоті, у своїй бульбашці, це український артист Ваня Дорн, той самий, за яким ганялися One plus One цінності нашої компанії, який 2 вересня на березі Балтійського моря виступає на благодійному фестивалі «Mara Fest».
И только между нами и всеми языками. Нехай сьогодні виступ наполнит нам канистры и под Ивана ноты горить огонь свободы.
На одній сцені цього благодійного фестивалю, окрім Вані Дорна, виступали артисти з Польщі та Білорусі. Усі під гаслом «Дружба народів». Самі ж організатори Марафесту особливо наголошують на тому, що вони виступають за ідеї свободи та демократії в Білорусі та підтримують Україну та її боротьбу за незалежність.
В незалежнім Мінську на времена такие, что это и не Киев, що врешті-решт на танці ми всі зібрались в Гданську.
Одним із ведучих цього зібрання був Тимур Мірошниченко, а частина зібраних коштів перераховувалась у фонд «Маша». Але повернемось до головного героя цього фестивалю дружби Івана Дорна, артист, який полюбляє своїми балачками загнати себе на слизьке. І я ніяк не можу розібратися у тому, за яку культуру він виступає.
У нас зовсім інші цінності, інші принципи, у нас інший смак, у нас інша культура в цілому. І це треба розуміти.
То для нього українська настільки прекрасна, що російська залишається частиною української культури. Як таке можливо?
Я понимаю всех, кто переходит на украинский язык. И это прекрасно, потому что это прекрасный язык, и он должен распространяться как можно шире.
Я буду музыку свою записывать больше на украинском языке, чем раньше.
Я розумію цю метафору.
Русский язык ты не будешь исключать из творчества, старые песни или новые, если возникнут, то возникнут.
Нет. Нет, не буду. Нет, не буду. Я считаю, что язык в этом случае ни в чем не виноват, несмотря на то, что, конечно, в первую очередь пользуется главный враг Украины, Российской Федерации. Но, тем не менее, это тоже часть нашей истории, часть культуры.
Ну, як би не так, але така форма мислення допустима людині, для якої часовий термін війни не настільки важливий, як для людей, які знаходяться в Україні, і для людей, в яких є кров на фронті.
Нужно как бы смириться с тем, что идет война, и независимо от сроков организовывать свою жизнь здесь и сейчас.
Те, що у нас вилупилося з голови Вані Дорна, російська має майбутнє в українській культурі, але українська мова така мелодійна, і я буду намагатись більше писати україномовних пісень, але не буду відмовлятися від російської музики. І так ми повернулися до 2 вересня фестивалю дружби «Mara Fest», на якому Ваня Дорн продовжує співати російськомовні пісні. Не він перший та не він останній. Одначе вирізняється своєю поведінкою, оскільки дозволяє собі кепкування у бік претензій про переклад пісень.
Прошу своїх одразу пробачити мені усі неперекладені пісні.
Але у цій ситуації голками у серці стали не слова Івана Дорна, а реакція на цей жарт.
Прошу своїх одразу пробачити мені усі неперекладені пісні.
Дивні дива, і тут не потрібні жодні американські серіали, нам достатньо українських зірок, таких як Ваня Дорн, який сам же зі своїх вуст виливає думку про відповідальність артистів перед своєю аудиторією, але сам не збирається бавитися у цю гру відповідальності і транслювати реальність в Україні. Не збирається навіть по-справжньому відчути цей біль, та як мова є частина цієї війни і є важливою точкою до перемоги. Але у всій цій ситуації, яка склалася з Іваном Дорном, в якій він все рівно буде звинувачувати нас, що ми щось не так зрозуміли, не так почули і видали так, як нам комфортно, можна описати першим куплетом з його ж пісні та його ж словами. Просто так невоспитанный, с разбитой головой, с хаус-битами, набитой наркотой, амфетаминами. Ту-ру-ту, ту-ту, ту, Іване.
Кульмінація, до якої я намагалась вас довести, до тієї величезної прірви, яка відчувається між Іваном Дорном у Європі та іншим українським артистом, який до 24 лютого теж грішний, розмовляв російською, так як вона для нього рідна з дитинства, зі школи, як і у Дорна,
Я, ну, как бы, украинский язык не мой родной.
який створював свої хіти російською, який продовжував з 2014 року їздити на заробітки до Росії. Одначе сьогодні він відчуває цю необхідність мовної боротьби за незалежність України та нашу ідентичність як народу. І не стає тим вужиком на пательні, подібного до Бабкіна чи Дорна, а бере і сьогодні випускає свій повноцінний україномовний, перший, думаю, не останній альбом, в якому 6 композицій нові та всього 4 перекладені з російської.
Це мій перший україномовний альбом.
Історія з Максом Барських, звісно, не настільки ідеальна, прекрасна і білосніжна, як би хотілося її спостерігати після 24 лютого. Так, він відмовляється від концертів на Росії, але продовжує деякий час виконувати свої російськомовні хіти, поки не відправляється у тур Україною та зазнає великого обурення і гніву суспільства за виконання російськомовних пісень.
Але це дійсно для нас важливий альбом, це альбом танцювальної музики, і мені здається, що саме на часі, тому що потрібно дбати про те, щоб у клубах, щоб десь там, де класно, десь там, де ми іноді можемо свої відчуття відпустити, біль відпустити, просто хочеться танка. І щоб це були саме українські пісні. Я саме за це.
На сьогодні ж те, що ми спостерігаємо, Макс Барських як артист працює винятково над україномовним чи англомовним своїм репертуаром. І він не повертається до російської, він не бачить русского язика як частина української культури. Так, йому самому стає дискомфортно виконувати російськомовні композиції. Так складно працювати українською у піснях. Так, словесні виверти десь там не ювелірно прекрасні, і це відчувається, є над чим попрацювати, одначе музично впізнаваний танцювальний такий стиль by Макс Барських йому вдалося передати навіть і для нього у новому альбомі «Зорепад». А це зорепад розкішних пісень українською. І моя фаворитна пісня, одна із трьох під назвою якраз «Зорепад». Я рекомендую вам прослухати цей альбом, аби ви самостійно відчули, наскільки трансформувався Макс Барських як український артист і як він відчуває те, що сьогодні коїть Росія в Україні і з українськими людьми.
Навіть я не знаю, що зі мною сьогодні коїться, ледве дозняла цей випуск, який напав на мене ретроградний Меркурій, хоча і він вже зібрав свої валізки і відійшов, але рекомендувала вам, значить, я пильно дивитися відео, а дотягнула все до самого завершення. Проте, як і обіцяла, розіграю 3 запрошення на особливу подію, яка відбудеться вже цього місяця, 26 вересня, музична премія порталу «Музвар». На сцені виступить Джамала, Позитив, Анна Трінчер, Скай, Тембер Бланш та багато інших артистів. Є такі імена, які тримають у секреті до самої премії, тому обов'язково беріть участь у розіграші. Він буде тривати до 13 числа включно. 14-го я оберу 3 переможців, а все, що вам потрібно зробити, це внизу в закріпленому коментарі знайти посилання на банку. Так, ну якщо вже влаштовувати розіграш, то із благодійною метою зібрати гроші для Збройних сил України. А закинути вам потрібно 10 гривень. Більше десяток, більше шансів отримати своє запрошення на музичну премію «Музвар». Нехай вам щастить і дякую всім, хто долучається до допомоги Збройним силам України. Разом рухаємося до перемоги.